7 лютого минуло 4 місяці відтоді, як я потрапив до цього бункера. Тут є лише консерви, але принаймні їх вистачить на перший час. Також є стабільне електропостачання. Я знаю, що армія прийде мені на допомогу. Все, що мені потрібно, це чекати. Вони знищать всі ці комахоподібні машини, які ми називаємо вознесенними, і заберуть мене звідси. До того дня я маю протриматися. 21 серпня ніхто не прийшов мені на допомогу. Армія розбита. Цього не може бути. По телевізору сказали, що ми перемагаємо у війні з вознесенними. Вони просто ще не знайшли мене. Треба спробувати зробити сигнал СОС сильнішим. Я трохи хвилююся за енергетику. Але допомога буде тут досить скоро. Зрештою, все вийде. 5 грудня використав останні пайки. Залишилося багато енергії, але електрика не дає їжі в шлунок. Пора виходити назовні. Цікаво, невже я весь цей час нічого не боявся? Гаразд, я вийду на вулицю. Можливо, люди будуть брати у мене інтерв'ю, коли побачать мене. Скажуть, що війна вже давно закінчилася, і я буду виглядати повним дурнем, що сиджу в цьому бункері стільки часу. Я вирушаю завтра на світанку. Я не бачив жодної людини вже цілу вічність. Мій шлунок вже зав'язався.